Паша, ты где? Паша? А, Паша! Паша! Паша!
У шанувальників перегляду кіно на свіжому повітрі знову з'явилася можливість відвідувати літній кінотеатр під відкритим небом. Сезон безкоштовних сеансів дві тисячі дванадцять почався на минулих вихідних. Цього року місце зустрічі кінолюбителів змінилось. На відміну від п'яти попередніх років, тепер спостерігати за перебігом подій на великому екрані можна буде не на площі біля міського палацу культури, а в парку імені Тараса Шевченка. На прем'єрному кіносеансі бердичівлянам продемонстрували російську комедію дві тисячі дванадцятого року «Няньки» про пригоди двох затятих друзів Міші та Діми у Туреччині. Туди для проведення важливих перемовин молодих чоловіків відправила їхня сувора начальниця. Усі мрії героїв про шалені розваги та відпочинок на морі розвінчали троє бешкетних дітей директорки, тож Міша і Діма мусили перетворитися ще й на няньок. Чим закінчилось протистояння юних шибайголів та їхніх вихователів і чи були успішними перемовини з партнерами, дізналися ті глядачі, які додивилися фільм до кінця. Кіносеанси будуть проходити у парку кожної неділі, початок близько двадцять першої тридцять.